На випадок, якщо буде ще одні такий масштабний ГПВ, чи виявили ви якісь прогалини, щоб наступного разу споживачам було якось легше?
Ну, безумовно, по-перше, ми ж проводимо роботу зі збільшення споживачів, які беруть участь у графіках погодинних відключень, бо всі ми розуміємо, що більше таких споживачів, то менше буде навантаження на решту.
Які ви
По-друге, ми коригуємо зараз графіки самі, ми уважно стежимо за тим, аби тривалість відключень для кожної з черг була рівномірною із рештою, і аби години відключень, якщо це можливо, бо коли вимикаються 4 черги одночасно, на жаль, планування стає надзвичайно складним. Але якщо це можливо, аби ці години не повторювалися день у день. Якщо ви стежили за графіками останніх 2 тижнів, сподіваюся, ви помітили, що кожна з черг, яка через зміни, скажімо, була недовантажена попереднього дня, наступного брала участь у ГПВ більш активно.